Чинив велике, сильний Бог для мене. Алілуя, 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 алілуя. Блаженні ті, які слухають Боже Слово і його зберігають. Алілуя, алілуя, алілуя.
Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Mateusza. Того часу, коли Ісус ще промовляв до людей, Його мати і брати стояли ззовні, намагаючись поговорити з Ним. Хтось сказав йому: «Ось твоя мати і твої брати стоять зовні, бажаючи з тобою порозмовляти». Він же відповів тому, хто говорив до нього: «А хто моя мати і хто мої брати?» І, вказавши простягненою рукою на своїх учнів, він промовив: «Ось моя мати і мої брати, адже хто чинитиме волю мого Отця, який на небесах, той є моїм братом і сестрою і матір'ю». Oto słowo Pańskie. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Umiłowani w Chrystusie, drodzy bracia i siostry, czcigodne, wielebne siostry zakonne, drogie nasze parafianie, ukochani Boże dzieci. Сьогоднішнє свято, яке ми святкуємо, офярування Матки Божої, заохочує нас не тільки пожертвувати себе Богові, але дати можливість Богові, який хоче себе пожертвувати нам, дати можливість, щоб Господь увійшов в наше життя, увійшов в нас, тому що ми є храм Божий.
Називаємо це свято введення Матінки Божої в храм. І найкращим храмом, найкращим костьолом, святинею для Бога це є людина. Тому теж ми сьогодні помічаємо в Евангелії, яку чуємо від святого Матеуша, 12 розділ, коли Пан Єсус так на перший погляд нібито не вийшов до матері, але насправді її дуже шанував, дуже любив, тому що в цій любові, кохаючи свою матір, Він вчинив, щоб вона не померла, але була з душею тілом вознесена до неба. І коли хотів показати, як Він шанує тих, хто йде за ним, хто чинить волю Бога, використовуючи цей момент, коли Матінка Божа приходить до нього, Ісус каже: ось ті, котрі слухають мене, ті, котрі чинять волю Отця мого, вони є для мене родиною, є кимось найближчим, такими близькими, як моя мати, як мої брати, сестри. І сьогодні кожен з нас, вдивляючись в цю ситуацію через Слово Боже, святкуючи це свято прекрасне, хочемо зрозуміти, що Господь настільки нас цінує, що це не є якісь відносини далекого Бога до нас, але ми, окрім того, що є Божим сотворінням, є в серці Бога кимось, хто найбільшу вартість має з усього створіння. Є для Пана Ісуса матір'ю, сестрою, братом, тільки для того, що є Його учнями. Тому просімо Божу Матінку, яка є найкращим учнем Пана Ісуса, щоб вона нас навчила слухати волю Божу, виконувати, офіровувати своє життя Богові і цілим своїм життям, своєю любов'ю, своїм серцем йти за Господом, йти цією дорогою віри, дорогою Евангелії, щоб ми щасливо дійшли до неба. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.